Коли та ожина, ти казала?
Ожина трошки пізніше.
У нас теж її приймають, але її приймають дороже.
Так.
Не знаю.
Їхали в ліс, їдемо далі. Їдемо вже лісом, зараз все покажу. Приїхали. А туди давай проїдемо.
Але далі нема.
Що, вимерзла чи що?
Що?
Вимерзла чи що?
Я думаю, вирвало.
Не?
Може, позавчора налетіли, да за 2 дня, блядь.
Там у лісі треба подивитися буде.
Що?
Там у лісі, аж вона о, туди так йде. Приїхали одні.
Мешків набрали.
Мішків набрали. А може, вона вимерзла?
Може, й вимерзла. А що там в селі є?
А?
А що там є така хороша піздець?
Зараз побачимо тут.
Так буду і їхати, як нема, то розвернусь в кінці.
Ну, нема.
Правда? Треба стати подивитися, чи вимерзла, чи люди вибрали.
Ну, та я пройдуся. Їдь.
О, такі корчики. Ну, цього року її нема. Бачите, не одненький, вимерзла. Навірно, померзла. Ну, видно, що немає зовсім. Приїхали, їдемо назад. Нема. Бачите, зовсім немає. Така природа. Нема не одненької. Даже немає, не то, що даже не однесенької немає. Подивіться, вимерзло все. Так, морози дали, навірно, зацвіла і пропала. Цього року не одненької нема. Їдемо додому, а що ж?
Вимерзла.
Їдемо додому, ну, наш друг. Цього року чорноплодної рябіни нема. Отака вона. Бачили? Отака, о, такі бубочки. Вона вже стигла, але її нема, вона вимерзла. Померзла вся, навіть зав'язів нема. Коротше, не встигла вона. Не встигла вона не цього. Були такі, отакі, о, бачите, вони. О, отакі. Я думала, що тут у лісі, може, що сталося. Нічого нема. В лісі нема. Тут так вона йде. Коротше, нічого нету. Все. А колись було все-все, так всі верхи за. А це от тільки, бачили? Отака. Поїхали, а її нема. Не то, що вирвали, її просто немає. Ми думали, що її вирвали. Її просто цього року немає. Отакий у нас заробіток. О, отакий ліс, вона так у лісі.
Ще в нас.